Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, я побачив, коротше, в Аврорі ось таку штуку, називається кавун полуниця. Напій безалкогольний, негазований. Оце, що ми, знаєте, з вами пили, оці штучки такі. Але тільки це вже у бутилочці таке, як під <laughs> якесь алкогольне, але воно безалкогольне. Та я, коротше, сьогодні скупився в Аврорі, та продукти всякі різні. Ну і купив цю штуку. І зараз ми її вип'ємо в відео. Від нуля до десяти прореагуємо, тому такі справи, народ. Тому хочеш погнали до заставки цього відео. Прореагуємо на цей напій. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Де це пише? Так. Напій безалкогольний негазований ZEN. Кавун полуниця з начинкою, з насінням базиліку, з цукром та підсолоджувачами. Коротше, напій, який називається Зен, Зен, Зен. Відкриваємо та давайте налімо. Та. Так. Що ж, народик, народик, народик. Сумні новини. Ніяк ми не можемо до кінця літа сто тисяч добити. Шкода. Нічого, думаю, осінню вже наберемо, може. Подивимось. Так, як це відкривається? Десь тут, тут. То лиш я наберу п'ятсот підписників, вже було п'ятсот тридцять, вже зараз п'ятсот вісімнадцять. Тобто, розумієте, яка різниця. Відписується страшне. Не знаю, мене так видно не люблять. Так. Що відписується? Не знаю чого, не розумію чого. Так. В цьому відео я ще покажу, що я купив в Аврорі. Так. Все, я почав. Так. Почав чи не почав? Все, почав. Це напій Зен. Так. Зараз скуштуємо, що воно з себе представляє, дружні. Так. Так. І все. А тут не треба починати. Я думаю, що треба. <laughs> Так. Що воно так слабенько починається? Ніяк не можу. Тут ще є багато якихось різних смаків цього зену. Сподобається це, візьмемо інші смаки. Так. Все залежить, чи сподобається, чи не сподобається. Так. Якась всяка хімія. Це вже останнє, не можу. Так, все. Все, я би.
Коротше, давайте. Ну, пахне класно, поїхали. Чо так запечатати, як якесь шампанське чи що? Ось так виглядає. Прошу придивитися. Давайте оцінювати. Угу. Це навіть трохи краще, бо це рідкіше за то попереднє. Хоча чути хімію, так. Чути найбільше кавуном. Полуницею не дуже. Так. Кавуном найбільше. Угу. То, що хімічне. Трохи чути, але так пити можна. Так, народ. Коротше, мама сьогодні буде варити бограч. Тому, якщо все вийде, і бограч вийде смачний, я завтра знімлю відео на бограч. Чом би ні? Бограч я люблю. Ще вроді ми ні разу на відео бограч не знімали. Саме час буде завтра його зняти. Так. А це ми допиваємо. Я би поставив вісім. Бо чути трохи хімію. Треба вісім ставити. Так, наливаємо. Дивіться, як багато цих насінин базиліку, як воно пише. Базиліку тут. Ну, в полуниці теж є насіння, і в кавуні теж є насіння. Ну, це більше до кавунів похоже. Бо полуниця жовта. Ну, може, таке саме. Чути, що хімія, та. Якби не чути було, що хімія, я би поставив дев'ять. Так що чути, ставимо вісім, так.
Коротше, дружні, на цьому все. Коротше, дякую, що подивилися е, цей відеоролик. Не знаю, просив би вас, щоб ви е, перек... ну, допомогли мені набрати сто тисяч підписників, щоб ви е, кому лише не розказували про цей канал. Своїй мамі, своїй та... татові, е, брат, якщо у вас є брат, сестра, аби розказали, аби підписалися, аби Денису Френдлі зробили подарунок, сто тисяч підписників. Я думав, що я на день народження ще восьмого серпня наберу сам собі сто тисяч, не зміг. Тепер до кінця літа не можу набрати. Вересні, знак питання, не знаю. Жовтень, може хоч у жовтні, не знаю. Коротше, поживемо, побачимо. Все, це все через те, що у мене один чи два залітали до купа тисяч переглядів. І скільки лайків набере відео, скільки у вас буде там жити мама, тато, ви будете жити, це набирало по п'ятсот, по шістсот лайків. Зараз ледве з трудом десь сто лайків, то не кожне відео, там по, по п'ятдесят лайків, по шістдесят переглядів впали, один чи два впали, в Тіктоці росте, тут не росте. Так, тому це все сумно зараз, коли підніметься актив, то я думаю наберемо. Поки що актив не піднявся, не знаю, що робити. Ну, знімати то, що знімав, а вже коли підніметься, це все залежить від часу. І тоді наберемо. Бо багато питаються у мене, коли сто тисяч набереш, коли сто тисяч набереш. Ну ось, пояснюю, що це не від мене залежить, залежить від алгоритму Ютуба, коли він буде просувати знову мої шорти уверх, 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 по перегляди піднімати. Так, тому такі справи. На цьому все, дружні. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Надіюся, що завтра в новому відео з Бограчем. Тому такі справи. Хотів би Бограч зняти, так. Коротше, ось такий був напій. Можете спробувати, я поставив вісім. Може інші смаки. Ну, коротше, там ще якісь смаки, обов'язково зацінимо їх. Поки що пока.